Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з творчістю великого педагога, мудрого вчителя і талановитого письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Усе своє життя з сімнадцяти років Василь Олександрович працював в школі. Крім того, він написав дуже багато книг, наукових статей, а більш за всього він написав казок і оповідань для дітей. Вони дуже цікаві. Я пропоную вам сьогодні послухати оповідання, яке називається «Ледача подушка». Тож сідайте зручніше, почнімо слухати. Маленькій Яринці треба вставати рано, щоб до школи йти. А так не хочеться. Ой, як не хочеться.
Ввечері питає Яринка у дідуся. Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати йти до школи. Це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою? Знаю я таємницю, пошепки сказав дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона й не буде ледачою.
А, справді? Зраділа Яринка. Я так і зроблю завтра. Дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається.